З одного боку, люди проголосували за Зеленського, якого вони добре знали. Ну, як телевізійного виконавця. А з іншого боку, вони потім на парламентських виборах проголосували за анонімів. І це те, про що я говорив під час передвиборчої кампанії. Ну, по-перше, самі парламентські вибори були поза конституційним полем, тому що не було ніяких реальних причин розпуску парламенту.
Причин.
Конституційний суд України тоді пішов проти української конституції. І це вже були перші кроки до узурпації влади, до перетворення України знову у таку ж саму колишню Радянську Республіку, як Білорусь чи Росія. І це треба чесно собі сказати. Ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року знову повернулися, ревізуючи досягнення Майдану тринадцять-чотирнадцять років, у Радянський Союз. І продовжуємо жити у колишній Радянській Республіці, яка воює з колишньою Радянською Республікою. І говорячи про, цитуючи генерала Валерія Залужного, маленька радянська деспотія ніколи не переможе велику радянську деспотію і обов'язково стане її частиною. Якщо ми хочемо, щоб Україна і український народ вижили, а шанси на це ще зберігаються, ми маємо відмовитися від цієї радянської моделі принаймні до закінчення війни, якщо українці просто хочуть вижити, бо фактично це дорога на цвинтар.
Угу.
І не на політичний.
Угу.
Це перший момент. А другий момент – це те, що під час парламентських виборів люди голосували за анонімів. Я можу ще зрозуміти логіку людей, які голосували за Зеленського. Багато хто вам скаже, що вони голосували проти Порошенка. Це брехня. Вони брешуть. Брешуть собі в обличчя, коли дивляться на себе в люстро. Вони голосували за Зеленського, за його домовленості з Путіним. Звичайно, були люди, які голосували за Бойка, потім голосували за Зеленського, бо сприймали Порошенка вже як представника якоїсь партії війни. Але союз латентних українофобів з людьми, які не знають, що вони роблять, теж дуже поганий союз.